Привіт, друзі! Це буде ОСД та Саваш, і ми продовжуємо грати в занятну гру Agar.io.
Привіт всім! Так.
Зараз знайдемо Саваша і все стане веселіше. А, тебе вже порішали?
<laughs> Та, трошки почекрижили.
Блін.
Та зовсім трошки, диви.
А, в тебе все ще багато?
У мене ще багато, бач.
А, я зрозумів. Тебе просто розділило.
Ну да, ну не зовсім я тікав від чувака десь.
Так, окей. Угу, я зрозумів.
Ну, половину точно.
А куди ти взагалі валиш?
Бля, я сьомий? Як я можу бути сьомим? П'ятим.
Ніфіга, то ми зараз. Давай кудись наліво, право, куди ти?
А, це в мене було тільки стільки цих, як там, типу, очей.
Та, ну пофіг, де ти, в якій стороні ти?
Я з... О-о-о. Зараз, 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 я ближче до центру.
До центру, ну давай наверх кудись тоді.
Давай вліво нагору тоді.
Вліво на? Ну давай вліво нагору. Вліво на. Путін, вали! Ха-ха-ха. Путіна печенька зажав.
Оцей білий дом якраз мене з'їв половину.
Та?
Його треба...
Білий. А, він трохи більше тебе. Ну, трохи не трохи, але на пункт вище сенс.
Ні, він набагато більше мене зараз просто це.
Угу. Зрозумів. Це просто ти по цим, по поінтам цим проходиш, по score. Вище, походу.
Угу.
О, я зверху вже. О, чудно. Давай, але ти.
Давай, штука 200.
Та ні, ти не зажреш його.
Штука 200, чувак.
А оцей тебе може і захавати.
А ми разом, диви, однак. Бля!
Я не знаю, це небезпечно літати поруч з двома здоровими чуваками. Хто тобі сказав, що вони не в команді і взагалі випадково навіть не зроблять.
Тут Путін мене під'їбав.
Ага.
А може він хотів якраз мене ні скормитися, а не скормився, в нього не вийшло. Я випадково.
Ну, можливо, а може він тебе заманив просто.
Да. О, я тебе бачу за мною краті.
Офігеть.
І ще якась херовина.
О, обережно, там зліва білий дім цей. Ну, блін, не влучив. Ну, ладно.
Давай я зараз хочу точно. <clears throat> Тікай!
А-а-а!
Я їх ненавиджу просто. Треба буде їм показати, де бабушка.
Та, звичайно, ми покажемо. Зараз тільки розкачаємось, типу будемо тут рішати.
Зараз ми всі їм покажемо. Так.
Ой-ой-ой, Гару. Що ти такий здоровий вимахав, а? Мамка кормила добре, до бабусі їздив. Щось я прям <laughs> жартую як Бог. Зараз приїде поліція гумору.
Що? Нет.
Серйозно? Ми вже третій раз майже зразу знайшлися?
Да, це я не знаю.
Спайсуха. Боже, друзі, якщо хочете поржати над ніками, заходьте на російські сервери. Тут такий трешак, все просто. От зараз ми будемо тут грати, і ви побачите так.
Носки судьбы. Ну, поки що такого дуже.
Оп.
О.
Тара-та-та-та. <laughs>
Хавка. Так.
Поїмо трошки Путіна. І заїмо Обамою.
Від гару. Давай краще подалі від гару. Щось він у нас хочеться, як там.
Х Ctrl-V.
Ти розділився?
А, щоб менше цих маленьких ловити.
Ага.
Ну, краще збиралося.
Ага. Пам-парам-парам-пам.
А потім, якщо що, просто тобі скормлю та і все.
Скормися їм.
О, Путін! І...
Ам.
Блін, блін, не влучив.
Блін. А чому білий дім був з іншою? Він був не печенька, а тепер печенька.
А там два білих діма.
Там декілька. А, я бачу, один на шостому, один на другому.
Один фіолетовий, а, да.
Так. Я зрозумів, я зрозумів.
Смотри, як комбайн такий.
Тут захаваємо. Оп. Ходи. Ходи, куди летить ходи? Треба знайти.
О, ще ходи. О, там, напевно, хтось є, тому що там бот.
Угу. Так. Вони туди летять так конкретно. Зараз знайдемо. Так, стоп, не зжирати. Де вони? Ух ти ж, йоханий!
Тікай звідси.
<laughs> Прилетів.
О, у мене тепер так само, як і в тебе, пунктів 250.
О!
О, хавко, 500 ніштяк.
Да!
Ні, тікай.
А!
Тікай, він тебе заманює. Оце мода підкріпився так.
Ніштячок. А де ти?
А я з остатків намагаюся його з'їсти.
О, все, блін. Що отак от.
До тебе, а, блін. Тікай, тікай.
Давай вниз і тут об'єднаємося якось. Ні, не хочу. Так. Давай, зжирай.
Та ну що ж ти так.
Тікай.
Так.
Вали звідти.
Звали звідти! Ти мені взяв, скормився та вали звідти, кричиш.
О, я тут поруч. Це ти просто якесь щастя.
Да о, ніштяк. О, диви, знов Путін.
Серія супер щастя.
О, які хлопці файні, а? Так, куди далі?
Це таке ж стається взагалі, як так? Путін!
Четвертий раз. О, я знову на шостому місці.
Красава.
П'ятому.
Ти обережно давай слідкуй за всіма. Ми зараз на шляху до успіху, пацани йшли до успіху.
На сьомому місці.
Зараз буде. За нами червона ця херня летить. Обережно, вона на першому місці.
А, я трохи розділився, та я швидше зараз.
Тікай так що. Угу.
Мене вже ж.
А, але нафіг від мене. Що ти сюди преш взагалі?
Так, а ти де?
Пам-пам-парам-пам.
Давай краще до мене ближче, щоб я тобі, якщо що, скормився.
Я. Та, я до тебе зараз.
Це ти, да.
Та, лечу.
А це я.
Прилетів.
Ходи, Путін маленький.
Ну, ніштяк, ніштяк, дивись. Нам ще треба 1000 десь і буде вже доволі таки конкурентоспроможна фіговина.
Тащить, да. <clears throat>
Тільки старайся якомога менше розділятись, тому що тебе набагато легше з'їсти, коли ти розділений.
Ну, я розумію, так. А якщо розділено, краще, знаєш, розділяємось і одразу з'їдай інший.
Не зрозумів.
Ну, тобто, якщо я розділяюсь, да, щоб когось з'їсти, то я потім розділяюсь, то ти мене повинен краще з'їсти одразу.
Ага. Ага, я зрозумів.
Щоб точно.
<clears throat> Щоб інші не з'їли.
О, який я швидкий. Да.
So slow.
Наче беременная суррогатная мать вонючих каких-то броненосцев.
Бачу. Що? Що ти нахрен мелиш?
<laughs>
Тут зверху сія, пішли. І Євжопка.
Я и жопка.
Ну, окей. Євжопка так Євжопка. Оп.
Ну ладно.
Нічого страшного, я збільшився і... Давай, давай. Оп, ну. Коротше. Зробимо так. А я віддам цю частину тобі.
Та ні, треба менше.
Що?
Ну ладно, давай.
Думаєш? Та хай, мені цією швидше ходити і бігати, літати, я не знаю, плавати, що взагалі.
Угу. Навіть точно.
До речі, друзі, якщо вам подобається така гра, пограйте на Android, є, ну, звичайно, клієнт самого Агара, але є офлайнова гра ще дуже схожа Osmos. Там графа набагато крутіше, і там є аркадна версія, тобто ви можете там проходити рівні всякі, дуже цікаво.
Угу, да, я згадав, я б навіть проходив, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Та, спробуйте.
І там різні ці штуки такі.
Та, там різні є на проходження саме рівні, ти там маєш якось трошки одної з'їсти, потім іншої, обійти там колючки, і правильно все зробити.
За одну, потім за іншою. Да-да-да. І, типу, як клітина зростає там, да.
Так, типу як клітина. Ну, в принципі, принцип той самий, графіка інша тільки. Ну і не онлайн. Там є взагалі онлайн режим в нових версіях, бо я колись грав ще, коли воно старе було. Оп-оп-оп. Зараз, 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 давай. Красава.
<laughs> Ну, але фігню отримав.
Все. Сестричка, вон там сестричка.
Ага.
Зараз я її загрю.
Давай, давай.
Ти де? Давай сюди. Оп-оп. Іди до папочки. Ай-яй-яй-яй-яй, вона зажерла мене.
Блін. Та ну нафіг, вона більше стала, ніж треба. Ой, він, точніше, біо.
Нормально. Я знову біля тебе! Як так?
Да?
Та серйозно, я з'являюсь біля тебе вже який п'ятий раз. Може, паті просто пофіксили якось?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, це дуже приємно взагалі.
Ну такого не бувало. Так, не треба літати, мапа ця не така уж велика, але постійно все шукати одного так задовбує. А так з'явився, і це просто шикарно.
Угу. Ну що ти де? Це ти?
Я поруч, так.
Путіна жрим. О! Давай ще десь на.
І тиша, тільки ми збираємо якісь незрозумілі штуковини, багатокутники.
Да-да-да-да-да. Цікаво.
Це вже, здалося верхнє.
Та блін, об'єднуйся, що він так довго об'єднується?
А ти можеш, типу, до стінки летіти і <clears throat> W фігачити, і воно стріляє, ти зжираєш.
Притуляти, типу, себе?
Ну, ти можеш тоді зробити одну з своїх частин майже, ну, типу, неділимою, такою маленькою, як спочатку. Але треба обережно і не забувай, що воно стріляє туди, коли мишка націлена. То іноді буває, стріляєш випадково.
Ну, це я пам'ятаю, так. О, тут ці я, диви.
Дивись, щоб він не занадто великий був.
Блін, п'ятий.
П'ятий?
Да, ці я п'ятий.
Ану, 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 зараз буде. Ти третій вже, а він четвертий.
Да, але він менший, походу.
Зараз буде, зараз буде.
Диви.
Він менший. Так, я наздоганяю. Головне, щоб він якось випадково мене не захавав, тому що тоді буде fail. Ну я поки не буду скормлюватися.
Да, корміть. Да, не треба.
Тому що
Блін, да що ж.
я буду потроху збирати всяку фігню. Оп, і це з'їм.
Та ну нафіг, зараз хтось ще візьме, об'єднається знову.
Ага. Отут біо знизу, вниз давай фігач. Він зараз знову загриться на мене.
А, все. У мене є тілоохоронець.
Так, летить на мене всім.
Біо. Обережно, щоб біо не підірвав. Він, можливо, туди зараз полетить. Ей, давай. Зараз <laughs> він знову зробить те саме буде. Неприємно.
<clears throat>
Ладно. Оп, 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 оп. Ніштяк. Гоп-хоп, захавалось.
Білий дом! Я знайшов білого дому. Зараз я його піду його з'їм.
Та?
Ну, там маленька його частинка.
Та?
<chuckles>
Ну, дивись обережно.
Та щоб розділятися заради такої маленької херні.
Сія ще один. Угу, ні, розділятись заради такої це. Тільки дивись, щоб поруч з ним нікого не було, тому що він може об'єднатися, і я піду подивлюсь, що там за.
Угу. На горі, походу.
Угу.
Зараз білий дом.
Сія.
Давай. О, я знайшов його.
Сія, Сія, Сія. Тут Сія.
Да, я бачу, я ж кажу, я лечу.
Угу. Так. Ну, я не набагато збільшився, і навряд чи моя маса допоможе тобі так.
Мені? Допоможе, давай. Блін, блін, але би я встиг.
Ну, блін, ні, ти не зжереш його занадто.
Велика?
Так.
Та що ж таке, блін.
А, тобі трошечки буквально не вистачає, щоб з'їсти. А оце ти, звісно, втащив би зараз буквально там перше місце майже. Я зараз до тебе буду летіти і сподіватися, що я встигну.
Ну, сіра, скормися.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, давай, лети за ним, лети за ним, і я сподіваюся, що я встигну долетіти до тебе і принести тобі ключові там сотню десь буквально.
Та я вже не відстаю від нього, бачиш?
Ну, потрошку він все одно не зможе повністю втекти, він не набагато менший за тебе. Головне, щоб він не привів.
Блін, тут чувачки якісь.
Так, вали, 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 чувак, ти його не можеш з'їсти. Ладно, він повернув від них теж.
Дивно, в мене штука 400, а в нього не набагато повинно бути більше, що я мені.
Добре. Так, печенька. Він летить, якщо наліво, тут печенька здоровенна. Ага. Напевно. А, ти десь. Ти.
Твою мать! Твою мать.
Ой-ой-ой-ой-ой! Він знайшов якогось дружаню.
Да.
Ну, саважа не з'їли, але наші шанси.
Дуже зменшились, так.
Не треба було, я ж казав, треба було від нього відставати і чекати мене. Це була погана стратегія. Тому що тут було або я підлетів, або хтось, і хтось підлетів швидше.
Угу.
Треба підлітати до чувака, тільки якщо ти жертвою можеш, бо понту за ним просто летіти, сподіватися, що ти його раптом поглинеш з якогось перепугу. Давай, тікай сюди, бо, ну, нафіг зливатися там.
Угу. Ну, я не знаю, де ти.
Я під верхнім бортом. Та що це обмеження вилізає? А, це хто у нас?
Блін, під верхнім це фігово.
Це Сія.
О, я знизу тут.
А, ага, я бачу, та-та-та. Давай, тікаємо направо тоді. Розділися і тікай швидше, щоб від нього звалити.
Ну, ладно.
Він тоді не наздогонить. А.
Сосайлок!
<laughs> Ре-ле-ле-ле-ле.
Лолка. Ха-ха-ха-ха.
Нічого, зараз ми тут нафаршируємось.
Зараз так далі.
На повну. Назбираємо цих кольорових незрозумілих пігулок. Це пігулки.
Мені здається, взагалі я вже не росту, бач?
Та, воно дуже повільно, коли ти здоровий. Спробуй себе покормити.
Ти маєш на увазі.
Ага.
Блін. А друга буде штука? А якщо отак робити, типу?
Ну, подивись.
Між собою і...
Ага.
Так.
Пам-пам-пам-пам-пам. Ти десь вниз полетів, та?
Блін, я просто зменшуюсь.
Серйозно?
Да, дивись, дивись зараз. Бач, дві половинки зменшуються.
Це, блін, не круто зовсім. Зараз знайдемося.
Диви, буду, ти вже на 10-му місці з 300 очками.
Ніфіга, огонь.
Є, ми в топі!
<laughs>
У-у-у!
Зараз, зараз, зараз. А, все, <laughs> вже не в топі. А ти на п'ятому місці? Чого?
А, в мене штука 400, типу, не рівнялося.
А, це просто це тупо, чесно кажучи. Воно збиває з пан...
Бля, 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 бля.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ну, ага. Все, він вже не може.
Да, піпець.
Ну, ми старалися. Ми старалися, ми старалися. І втомлювалися. Де... А, ти ще живий, але <laughs> це тимчасово. Цей білий будинок.
Ось, бачиш, як він беруть, розділяються і по одне одного поглощають, і потім знову розділяються, і потім одне одного поглощають.
Ага.
І за рахунок цього вони можуть тащити, поняв?
Наздогнати, типу, кого хочеш.
Ну да.
Ти, типу, розділяєшся?
Розділяєшся отак з другом. Ну, тобто я розділився, ти мене з'їдаєш.
Ага. Ага. Ага.
Потім ти вже здоровий становишся через те, що ти мене з'їв.
Угу. Так.
Можеш ще раз розділитися, да?
Угу.
А потім я, якщо що, можу тебе з'їсти і ще раз розділитися.
Чесно кажучи, не зовсім. Якщо я тебе з'їм, то ти почнеш в новому місці десь гру.
Так я не повністю, ну, не повністю, щоб я з'їв, поняв? Ну, з'ївся.
Як це?
Щоб не, ну, трошки невеликий цей залишився.
Багато раз пробіл фігач, типу?
Ну, не, щоб я не повністю розділився, поняв? Ну, типу, блін, ну от, бачиш, 4, я можу ще раз.
Та, розділився.
Ти три частини моїх з'їдаєш, а одну я намагаюся, щоб не з'їв.
Та, можеш. Ага. І що це мені дає? Просто за те, що я збільшуся?
Ти з'їдаєш мою частину тоді, да?
Та.
І тоді ти збільшуєшся, але ти вже збільшуєшся на іншій відстані, поняв?
О, собач. Ага.
Ти, типу, далі.
Іди забери частину. І там путяша.
Та в мене маленька ж це як.
Путяша. Давай цей скормлюся.
Ні, ну да бля.
А!
Ні.
Підло! Підло, підло, підло. О, об'єднуйся і тепер привіт! Тож, друзі, сподіваємось, що вам сподобалася ця серія. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!
До побачення.